Продовжую свої експерименти з десертом Тирамісу. І сьогодні зробила версію Raffaello. Готується просто та швидко, а виходить дуже смачно. Для цього беремо сир маскарпоне або крем-сир, додаємо звичайні або кокосові вершки, а також звичайне або кокосове згущене молоко. І ретельно збиваємо міксером до загущення. Тепер беремо цукерки Raffaello і подрібнюємо у блендері. Додаємо до крему разом з кокосовою стружкою і ретельно перемішуємо. І збираємо наш десерт. Печиво Савоярді занурюємо в звичайне або кокосове холодне молоко на декілька секунд і кладемо у форму рівним шаром, а зверху покриваємо половиною крему. І повторюємо так ще один раз. Кладемо шар просоченого печива, а зверху покриваємо рештою крему. Можна взяти кондитерський мішок з насадкою і ось так гарно відсадити крем. Посипаємо кокосовою стружкою і прибираємо в холодильник на декілька годин або на ніч. Після цього прикрашаємо, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте.